Всім доброго дня! Сьогодні маю в роботі от таку от силову плату від інверторного зварювального апарату. Такі плати можна бачити в fubag, gysmi, awelco. Ну, всі вони так чи інакше відрізняються в залежності від того, скільки силових елементів на платі, чи є на платі розведений діодний міст, чи він от як тут окремо. Ну, тим не менше, ес ем де-компоновка, все приклеєно на ось такий масивний от радіатор. Іноді можна е, бачити такі плати, де ця вся плата на е, гвинтах, можна її від'єднати від радіатора, тоді пайка компонентів набагато простіша. Ну, але в даному випадку маємо складніший варіант, коли треба дуже акуратно і правильно прогріти весь радіатор. Ну, але про це є багато відео, я зараз не на цьому буду акцентувати свою увагу. От в даному силовому блоці є проблема з діодами. Котрийсь із них зайшов у коротке. І, ну, зрозуміло, що тут не треба довго думати, тут треба брати і міняти всі. Тому що від високих струмів, який би це не був напівпровідник, він з часом деградує. І навіть якщо ми знайдемо якийсь закорочений і поміняємо лише його, ну, де гарантія, що всі інші у нормальному стані? Але бувають випадки, коли завдання стоїть саме у тому, щоб знайти той один, котрий пробився. От дивіться. Ось наша схема. Маємо два відводи трансформатора. Кожен йде на своє плече діодних зборок. Далі всі ці діодні зборки своїми катодами виходять на клему плюс. І якщо у цьому плечі у нас є коротке десь у якійсь діодній зборці, то звісно, що як би там не дзвони, вони всі з'єднані паралельно і воно все у нас буде дзвонитися як накоротко. Тож як можна визначити, котрий із цих восьми діодів у нас зайшов у коротке? Дуже просто. Треба взяти блок живлення, який може дати п'ять-десять ампер струм. Сюди подати плюс, сюди подати мінус. І якщо у нас є десь коротке, то струм потече саме через той діод, який в короткому. Значить, візьмімо до прикладу, що це є ось цей діод. Значить, всі діоди нормальні, а ось цей пробитий. Струм буде текти саме через нього. Але так як наш струм це є п'ять-десять ампер, то Тут однозначно буде спостерігатися підвищення температури. І це підвищення можна виміряти самою, самою, що не є звичайною, термопарою. І зараз я вам це продемонструю. Так, прошу, все підключив до катодів плюс, до анодів мінус. Значить, будемо дивитися на температуру безпосередньо там, де відвід заходить уже в корпус. Зараз у нас немає ніякого струму. Я дивлюся, яка температура на всіх цих відводах, приблизно вісімнадцять і дев'ять. От вісімнадцять і дев'ять, вісімнадцять і вісім. Це все попередньо я ще не включав, тобто воно не експериментувалося нічого. Да, вісімнадцять і вісім. Ну що ж, подаємо потихеньку струм. Так, пішло. шість ампер. І дивимося. Так, ця діодна зборка має температура вісімнадцять і вісім. Тут у нас вісімнадцять і вісім, вісімнадцять і дев'ять, дев'ятнадцять і один. О, дивіться, двадцять один, двадцять градусів. Ця ніжка, температура спадає. Ну, ми розуміємо, що вони в одному корпусі, та вона теж буде мати трошки більшу температуру. Дивимося ще раз оці. Так. Температура пішла вниз, дев'ятнадцять. Ця дев'ятнадцять і чотири, дев'ятнадцять і чотири, дев'ятнадцять і шість. Ну, теж так, дивимося. дев'ятнадцять і дев'ять, дев'ятнадцять і дев'ять. А тут уже двадцять один і два. Так. Значить, беремо і відкусуємо цю ножку. Дивимося, знову збільшуємо струм. А струму у нас уже нема, тому що саме цей діод був у короткому. От.
І зараз ми це перевіримо мультиметром. Ну що ж, дивимося. Можемо від'єднати наші. Все нормально дзвониться як діод. І оця ножка, от ми її відкусили, а цей діод, який тут всередині, якраз він і був у нас в стані пробою. От, будь ласка. От зараз вони не дзвоняться, все відкрито, а цей був пробитий. Тож, це для того, коли нам просто потрібно з цієї ділянки забрати коротке, щоб працювати далі. Але якщо справа саме в заміні діодів, то однозначно діоди треба міняти всі. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.